Друзі, всім вітання! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Я Микола Дацюк. Ми маємо такі стенди, які в нас прослужили 7 років, і ми їх плануємо поміняти, обновити. За 7 років експлуатації, звичайно, тут утворилися нарости моху на черепиці цементно-піщаній, а композитна черепиця то взагалі аж поріс мох. Ось ви бачите, і бруд на ній зупинився. На металочерепиці такого нема. На керамічній черепиці теж нема. Все нормально. На бітумній черепиці, ну, це взагалі жах. От. І перед тим, як змінювати ці стенди, ми вирішили провести невеличке тестове випробовування засобів, якими можна очистити покрівлю. Маємо два засоби. Маємо польський засіб, він прозорий, в Україні не продається, привезений з Польщі. Призначений для мохів. І маємо німецький засіб, який продається в Україні, він такого оранжевого кольору, але його призначення не для покрівлі, а для очищення сильно забруднених поверхонь. В той же час він нейтральний до будь-якого матеріалу. Так що будемо зараз проводити випробовування. З цієї сторони ми очистимо, помажемо німецьким засобом. Побачимо, як він буде діяти на сильно забруднену поверхню. Інструкція каже, що слід змазати цим засобом, вичекати деякий момент. Ну, бачите, воно вже роз'їдає. Я вже бачу. Ну, побачимо, як воно буде в кінцевому рахунку. От. Помазати, потім почекати трішечки. Недовго, зазначено в інструкції. А потім за допомогою щітки змити чистою водою. Ну, побачимо, як воно відпрацює.
Як бачите, вступає в реакцію з забрудненнями. Забруднення зразу розм'якшується. Ось. Ну от, ніби тут і все. Я не виключаю, що ефект може бути зовсім непоганий. Ну, побачимо. Все, ставимо це на місце. І беремо польський засіб, який довготривалої дії. Тобто ми його наносимо теж на поверхню. Вони всі йдуть не в концентрованому, а у вигляді рідини, котра придатна зразу до вживання. Фасування банки 5 літрів. От тут ми начебто помазали теж. От. І це засіб довготривалої дії. Він зразу не діє, він може діяти пізніше. Сьогодні ми маємо 23 квітня 2025 року. От. Пройде деякий час, і ми повторно знімемо ще одне відео про результат дії цього засобу. Ну, відповідно, оскільки черепиця німецька, промажемо її засобом німецьким, який призначений для очищення сильно забруднених поверхень. О, бачите, навіть воно відлітає зразу вже все. Ну, не очікував я такого результату, звичайно. От. О, бачите, як воно забирає ці всі речі. От. Помиємо, а потім побачимо, який буде результат. Ну і відповідно ще ми візьмемо польський засіб. Польський засіб і теж нанесемо на цей мох. Тут уже воно його не забирає. От. Воно має його вбити, цей мох. Я не виключаю, що для нормального очищення покрівлі треба буде використовувати два засоби. Один для того, щоб його вбити, цей мох, щоб він не проростав. А другий засіб для того, щоб очистити цю покрівлю від цих залишків вбитого моху. Ну, пройшло 15 хвилин. Зараз ми подивимося, як діє препарат. Оце німецький препарат, Німець. Це польський препарат. Ну, польський ми зачіпати не будемо, тому що по інструкції він має висохнути. І через 2-3 дні ми маємо подивитися результат. Зараз ми попробуємо, згідно інструкції німецького препарату, провести змиття сильно забруднених поверхень. Так. Спочатку беремо, очищаємо черепицю. Вообще. Забруднення змиваються без проблем. Як це зробити практично, виникне питання. А все дуже просто. Спочатку провести обробку цим препаратом за допомогою пульверизатора, а потім за допомогою керхера змити покрівлю. Така наша рекомендація. Бачите, я от простими щіточкою, воно все змивається, все відстає, тобто препарат діє прекрасно. Але це на натуральній черепиці, зокрема на цементно-піщаній черепиці Брас, от, яка теж поростає мохом, проводиться таке очищення. Зараз ми попробуємо це зробити на композитній черепиці. Змиваємо. Ну, тут трошки складніше, тому що поверхня така шероховата. Ну, зараз ми її знову ж таки змиємо. Нам головне, щоб не було моху. Як це практично виконати на покрівлі, то, на мою думку, слід провести обробку цим препаратом, якщо буде прийнято рішення цим очисником. До речі, цей очисник, ще раз повторююся, хороший тим, що він нейтральний до будь-якого матеріалу, в той же час біологічно розкладний. Розкладається і не впливає на навколишнє середовище. От бачите, як мох відлітає, там відлітає кусками. Але оскільки таку черепицю під тиском мити не можна, то слід застосувати, мабуть, шланг з водою у вигляді дощика. От. І пройтися шваброю такою жорсткою. О, дивіться, мох відмивається без проблем. Все змивається. Тобто можна судити про ефективність даного матеріалу, препарату. Тобто мох змивається, от, відшелушується. І можу рекомендувати для застосування для миття покрівель. Звичайно, якщо вони сильно забруднені, це буде складно зробити за один раз. А якщо тільки воно почало проростати мохом, це що я вам наголошував в попередніх відео, не можна допускати, щоб покрівля поросла начебто газон. Тому що це катастрофа для покрівлі. От, бачите, ми за декілька хвилин провели змиття цього моху. Його практично нема, залишилися дрібні залишки, але це, я вважаю, що покрівля, яка знаходиться в такому стані, в дуже запущеному стані. От, все, дивіться, попередній тайл. Бачите, воно практично відмилося, все чистеньке. Оце покрівля, покрівля забруднена. От. Оце чиста покрівля після миття. От. Оце після польського препарату. Польський препарат. Тут ми змивати нічого не будемо. Він має вбити мох. Мох має відстати від свого коріння. І тоді ми його проведемо змиття через декілька днів, 2-3 дні.